Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
У Харкові влучання в цивільне підприємство. Наразі там без постраждалих. На Волині прильот в енергетичний об'єкт, а на Сумщині росіяни поцілили по інфраструктурі Шосткинської громади. На місці працюють усі профільні служби, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Через ракетну загрозу у низці областей запровадили екстрені відключення світла. Звичайні графіки наразі не діють. В Укренерго закликають до заощадливості, оскільки енергосистема залишається вразливою, в більшості регіонів досі тривають ремонтні роботи після попередніх російських атак. Російському генералу, який віддав наказ спрямувати ракети на дитячу лікарню «Охматдит», оголошено про підозру. Про таке повідомив Офіс Генерального прокурора. Там не називають особу, тільки звання і посаду, однак на фото можна впізнати такого собі Сергія Кобилаша, очільника російських військово-повітряних сил. Слідство стверджує, саме він стоїть за обстрілом Охматдиту в Києві восьмого липня. Тоді ракета Х сто один убила двох людей, більш ніж півтора десятки отримали поранення, сам медзаклад зазнав значних руйнувань. Причетний генерал і до ракетних ударів по Києву двадцять шостого червня. Тоді вони поцілили по багатоповерхівці, загинув чоловік, ще троє людей постраждали. Відповіддю на ядерний шантаж Кремля має стати посилення санкцій і збільшення військової допомоги Україні. Про це заявив постпред України в ООН Сергій Кислиця. Екстрене засідання в Нью-Йорку зібрали на прохання української делегації після удару Росією по Дніпру новою балістичною ракетою та участь північно-корейських військ у війні. Окрім солдатів, ка ен де ер має намір передати Росії нову партію балістичних ракет на додаток до понад півсотні вже поставлених, заявив представник США в ООН. Натомість постпред Північної Кореї в розв'язуванні війни в Україні звинуватив країни Заходу. Йому різко відповів Кислиця, назвав виступ ка ен де ер в ООН вигадками, зредагованими російським представництвом.
Я змушую себе залишатися в цій кімнаті з поваги до цієї інституції та з потреби подивитися в очі представнику ка ен де ер, щоби прямо сказати йому, що він представляє злочинний режим, який допомагає іншому злочинному режиму. Рано чи пізно ви і ваше керівництво опинитеся на лаві підсудних, а ваш народ буде вільний.
Окупанти перетворюють Бахмут на логістичний хаб. У шахтах під землею розміщують свої військові склади та польові шпиталі. Про це в ефірі телемарафону заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, дислокується у Бахмуті зараз дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізія росіян та третій армійський корпус.
Місто стало своєрідним логістичним хабом для окупантів. Там є шахти, укріплення і укриття. Ворог розмістив в них і зберігає боєкомплекти з боєприпасами і техніку, а також склади з паливо-мастильними матеріалами. Владислав Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».
Третя штурмова бригада відкрила в Черкасах школу керування безпілотниками. Запрошують усіх охочих, незалежно від статі і віку, майбутніх операторів Б П Л А вчать розбиратися в технічних характеристиках F P V-дронів. А потім, після освоєння теорії, переходять до практики. Спочатку у так званій сауні, а потім у павільйоні. Як зазначають військові, на фронті зараз значний дефіцит пілотів дронів, тож хороші кадри шукають серед цивільних і ветеранів.
Вони є різного виду для того, щоб також ви могли залітати, проходити трасу, розвертатися, різко стабілізувати дрон, щоб він не полетів назад, не здетонувало Б К.
Легше вчитися з нуля, чим перевчитися. Тому що коли вже маєш якісь навички керування мавіком, то на F P V треба вже переучувати свої координаційні рухи.
У нас технологічна сучасна війна, важлива мотивація, важлива включеність і важливо, важливо, щоб у людини була постійна ініціатива розвитку.
Дитсадку у Звягелі, що на Житомирщині, тепер не страшні перебої із електропостачанням. Там встановили сонячну електростанцію і от на днях ще й тепловий насос. Обладнання нагріває воду та підлогу всього першого поверху дошкільного закладу. А ще басейн – єдиний для дітей у Звягелі. Обладнання вартістю в майже три мільйони гривень встановили за підтримки уряду Німеччини. Дирекція дитсадка вже підрахувала. Будуть економити на енергоносіях по півмільйона щороку. Та найголовніше, діти зможуть плавати не тільки в опалювальний сезон, але й щодня.
Басейн відвідують не тільки діти нашого закладу, а відвідують всі дошкільнята громади. Згідно графіка, згідно підвозом шкільним автобусом ми маємо. В планах в нас ще надавати платні послуги, тому що є потреба. Дуже багато батьків хоче і на вихідних приводити діток.
До встановлення насосу температура навіть влітку була близько двадцяти семи градусів. І на сьогоднішній день, коли ми заходимо взимку і діти ба-, мають комфорт, мають тридцять два градуси, в перебування в басейні – це величезна радість, тому що це про здоров'я, це про майбутнє.